Вчора в Мадриді ми побачили, як працює ФСБ Російської Федерації, і це стосується Портнова. Сьогодні на всіх шпальтах ми побачили, що ФСБ Російської Федерації причетне до того, що постраждали дипломати ізраїльські. Тобто, фактично, Російська Федерація запустила механізм, який вона застосовує, коли інших аргументів немає. Вона тисне на дипломатів, стравлює країни, вона знищує своїх агентів. Власне, Російська Федерація робить все, щоб підштовхнути Сполучені Штати Америки відмовитись від України. Рубіо каже: ми переглянемо всю допомогу, яку надали. Це означає, що вони ментально готують Україну до того, що вони не будуть надавати більше допомоги. Трамп каже, що він не поспішає імплементувати санкції по відношенню до Російської Федерації і хоче з ними торгувати. Також ми бачимо, що Трамп повністю усуває Маска і повністю ліквідує департамент, де Маск перевіряв ефективність державних органів. Тому що антирейтинг Маска заважає Трампу просувати бізнес-ідеї торгівлі між США та Російською Федерацією. Російська Федерація почала оцей механізм і цю кампанію по ліквідації дипломатів, представників своїх служб, завербованих агентів тощо для того, щоб створити візію необхідності домовлятися з Російською Федерацією. Що має зараз зробити Україна? Україна якнайшвидше зараз має запропонувати Європейському Союзу створити вільну торгівельну зону на Західній Україні. І це буде опція не гірше, ніж мінеральна угода зі Сполученими Штатами Америки. Виключно такий розклад на політичній карті дасть можливість нам вистояти і перемогти в найближчі півроку.